Вітаю в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Продаж автомобілів у США, який є одним з провідних індикаторів стану економіки, зріс до найвищого за останні чотири роки рівня. За прогнозами експертів, цього року автовиробники можуть розраховувати продати понад п'ятнадцять мільйонів нових автомашин, що лише на мільйон менше, ніж до початку рецесії. Компанія General Motors після реструктуризації знову лідирує на світовому ринку. Виробники роблять ставку на компактні, економічні авто та на розвиток нових технологій. Щоправда, у електромобілів, зокрема у моделі Chevrolet Volt виробництва General Motors, справи йдуть не так добре, як планувалося, пояснює Андрій Годованець.
Власнику Chevrolet Volta Федеріко Гутцеду подобається, що його електромобіль майже безшумний. А у час, коли ціни на бензин постійно зростають, він радіє своєму вибору машини кожного разу, коли проїжджає повз заправку.
I pass over fifty gas stations as I'm, as I'm coming uh, to work.
Я проїжджаю понад п'ятдесят заправок по дорозі на роботу.
Yes.
Заряду батареї Вольта вистачає на приблизно сімдесят кілометрів, після чого, у разі потреби, починає працювати бензиновий двигун, і автомобіль може проїхати на одному баку ще п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Гутцед заряджає машину з домашньої розетки на сто десять вольт, або ж на станціях заправки, яких стає дедалі більше.
Technologically, people love them.
Ніл Копіт торгує машинами у Меріленді. Вольт, каже він, у цьому районі користується великою популярністю.
Ми намагаємося отримати ще дві партії вольтів, адже у мене недостатньо машин, аби задовольнити попит.
My guys are out looking for two truckloads of them right now because I don't have enough to sell to the people who want them.
Однак загалом по країні Вольт поки що не виправдав очікувань його виробника General Motors. Торік, на початку цього, було продано менше машин, ніж очікувалося. Тож компанія вимушена призупинити їх виробництво на п'ять тижнів. Це викликає питання щодо майбутнього електромобілів.
The basic problem is that these vehicles are so much more expensive than their gasoline powered.
Головна проблема в тому, що електромобілі набагато дорожчі від аналогічних бензинових.
Для того, щоб купувати електромобілі вигідно, ціна бензину повинна подвоїтися. До того ж, звичайні бензинові моделі стають все більш економічними і, маючи широкий вибір, покупці віддають перевагу більш дешевим машинам.
Створено серйозну конкуренцію електро- та гібридним автомобілям.
Provides really strong competition to electric vehicles and hybrids and plug-ins.
Інша проблема – нестача зарядних станцій. Це гальмує поширення повністю електричних моделей, таких як Nissan Leaf. Однак, незважаючи на проблеми, автовиробники продовжують вкладати гроші у розвиток цього ринку, за яким бачать майбутнє.
За два роки на ринку США буде двадцять електромобілів. Коли з'явиться довіра до них, я думаю, ринок почне стрімко розвиватися.
А для Фредеріка Гутцеда час електромобілів уже настав.
When I got my driver's license, I was driving my, my mom's car, which was a nineteen sixty-seven Peugeot.
Коли я отримав права, я водив мамину машину Peugeot шістдесят сьомого року. З того часу багато всього змінилося.
So
Однак, напевно, пройде немало часу, поки електромобілі заполонять американські дороги, а Федеріко припинить почуватися одиноко на дорозі.
times have changed, yeah.
Андрій Годованець, Голос Америки.